Наші вітання, зима за вікном. Давно не було у нас такого нового року, щоб з таким снігом, з таким морозцем. Я повернулася з магазинів, ходила на закупи, докупити те, що потрібно на новий рік. А що я купила, давайте переглянемо. Відкриваємо мого рюкзачка і дістаємо мої покупочки. Так, помідори чері, Дід Мороз виглядає. Зараз я все це розкладу і вам розкажу, що я купила, докупила. Ну, що ж, ось мої покупочки. Так, це у нас пакети для запікання, вони дуже потрібні. Горішки, арахіс для салата, сухарики теж для салата, дві пачечки майонезу для салата. А ви багато будете готувати салатів? Я думаю, що я не багато це зроблю. Шпажки для прикрашення бутербродиків, лаваш, сметана двадцять один відсоток, молочні вершини, до речі, непогана сметанка. Так, колбаса лікарська глобино, я її люблю. Ну, звичайно, буде олів'є. Який же новий рік без олів'єшки? Так, тут у мене виноград, до речі, виноград шістдесят дев'ять гривень. Мандарини, новий рік без мандаринів – це не новий рік. Запах мандаринів має бути. Це купила хліб на зараз, багет, якісь снеки. Так, морква, тому що треба для салатів і взагалі вдома закінчилася морква. Морква, до речі, недорого, вісім гривень. Свіжі яйця, свіжак називається, такий гарний е, малюночок. Два огірочка для салату. Ну, так собі вийшло не, не, не дешево, тридцять п'ять гривень. Соус соєвий. Останнім часом я чогось полюбила соєвий соус, раніше я його не використовувала. Ну, а це Діди Морози, якщо прийдуть колядники. Чері двох видів, одні дешевші, другі дорожчі, як для салатів, так і для оздоблення блюд новорічних. Салати мікс, один такий салат купила, а другий інший. Будемо робити смачні салати. Я не знаю, як ви, а я дуже полюбляю салати із е, зеленню. Ось такі мої покупки, все те, що необхідно, недокуплено було на Новий рік. Всім гарних переглядів. До зустрічі!